Коли туди от ти прямуєш на позиції, страшно, збиратися страшно. А коли ти вже вийшов з бойової машини, вже ти працюєш як повинен працювати. Коли ти працюєш по ворогу, ворог дуже не любить кулемет. Хлопці прозвали кулемет як мою дружину.
Вещь. Это другая вещь.
Інші підрозділи не розуміли, а наше відділення знало, що якщо працює Лєнка, то ворог ховається. <laughs> Коли почалась війна, я працював звичайним помічником чергового. Заступив на чергування саме в цей день. Зранку почув вибухи, Збройні сили зупинили ворога, до Запоріжжя він не дійшов. Через який час почув оголошення, що збирається бригада «Лють». Саме поліцейські, я поступив до «Люті», мене взяли. Мені ще досталася така посада, як кулеметник. Це дуже цікава така професія. Кулемет, він важкий, з ним важко, набої важкі, їх треба багато. Но коли ти працюєш по ворогу, ворог дуже не любить кулемет, дуже не любить. І це якось, допомагає, там, ти допомагаєш своїм хлопцям, вони допомагають тобі. Дуже це, як би сказати, не знаю, так приємне відчуття. І я на навчання взяв кулемет, тягав його, трошки потягав. І хлопці питають, ну як? Як саме? Я кажу, ви знаєте, як з дружиною. От іноді важко, ну і без неї ніяк. І тоді хлопці прозвали кулемет, як мою дружину. І навіть у бою кричали там, давай Лєнку сюди. Інші підрозділи не розуміли, а наше відділення знало, що якщо працює Лєнка, то ворог ховається. <laughs> І потім вже, як ми підготувалися, ми пішли на перше бойове завдання. Це була Курдюмівка. І якось нас навчали добре, я нічого не можу сказати, але бой – це зовсім інше. На підсвідомості ти там робиш все. Но ось саме опит набувається саме в бою. Ми там працювали довго в Курдюмовці, ми просунулися, дуже добре просунулися. І там ми здобули і перший опит, і перші там перемоги, перші втрати там у нас були. Страшно, коли туди от ти прямуєш на позиції. Страшно, збиратися страшно, ти їдеш страшно. А коли ти вже вийшов з бойової машини, коли ти вже почав працювати, вже не страшно, я вам кажу, вже ти працюєш як повинен працювати.
А потім, коли виходиш, таке полегшення, я не можу вам передати. Це, мабуть, тільки зрозуміє той, хто там був. Потім був Часів Яр.
Били градами, разбирали танчиком, все що угодно зробили.
Теж було незвично, там, перші бої в населеному пункті це зовсім інше, не те, що там у полі чи в посадці. А потім Торецьк. Торецьк, мабуть, ну, тримається і зараз тримається. Та там ЗСУ дуже багато воюють. Ну, якщо б не поліцейські бригади, оці добровольці, Торецьк тримається, мабуть, на 70-80% поліцією, саме поліцією. І там під час, ну, бойового завдання отримав поранення. Ми зайняли позицію, визначену нами. А це приватний сектор. І через вулицю вже знаходиться ворог в будинках. І вони почали якби такий наступ. Вони знищують будинок за будинком, знищують будинок за будинком. І ми трималися там в цьому нашому будинку розбитому. І вони прийнялися за наш будинок. І FPV-шками почали бити по будинку, трошки його розвалили.
Я видел, как вы
Скид, скид, осторожно!
Ми ще трималися, а потім вони FPV-шками підпалили будинок. Він зайнявся, і нам потрібно було міняти позицію. І під час здійснення маневру теж дрон поранив мене. Спочатку, коли перше було поранення, я навіть не звернув на нього уваги. Там, почув, що там по ногам щось вдарило. Потім вже коли другий, третій раз там в мене влучили, я відстав від хлопців, залишив набої спочатку, потім не зміг вже і кулемет свій нести. І заховався там будиночок, і заховався, почав робити собі першу допомогу. І я зняв аптечку свою, наложив собі турникета на одну ногу, а в цей час ворожі дрони нас, ну, мене ще вицілювали. І мені, на жаль, довелося там залізти до підвалу. Там я продовжив собі проводити, ну, медичні заходи. Ну, в мене все вийшло, турнікет вийшло, тампонаду я собі зробив. Дуже неприємне відчуття, але добре, що я зміг. Я залишився без рації і довелося мені Добиратися до своїх самостійно. Першу ніч я не міг вилізти, тому що літали дрони ворожі. А на другу я почав рухатися. На жаль, я не мог йти і не мог повзти. Тому я якби так на колінах добирався. Залишив свій рюкзак там з набоями, залишив тільки собі дві гранати, залишив був про всяк випадок, тому що ворог був поруч. До точки, там, де ми висаджувалися, метрів, мабуть, 700. Каміння валяється, стовби, дроти. І тобі було трошки боляче переповзати через це. Я боявся, що перетримаю його довго. Тому я попускав його і потім знову там затягував, намагався так спасти собі ногу. Я почав погано орієнтуватися. Один раз навіть я думав, що переплутав напрямок і почав рух у бік ворога. І дуже от хотілося пити, дуже хотілося пити. Я коли добрався до якоїсь покинутої позиції, шукав там воду. Там. А вже на третю ніч, я вже був, мабуть, поруч з висадкою, пішов дощ. Паркани поваляло приватного сектора, залізні, і там збиралася вода. Оце мені дуже допомогло. Добрався я до зони висадки і побачив, як прибула машина. Я заховався трошки, а потім попрямував до того отряду, якого побачив, до тої групи. І по дорозі ж постійно там обозначити себе треба. Кричав, що я Лють, друзі, кричав. Знайомий голос каже: "Білий, це ти?" Я кажу: "Так". А це мої хлопці, командир роти, його помічники зібралися, щоб мене забрати. Вони, може, вже не сподівалися побачити мене там живим. Дуже зраділи, все. І тоді викликали машину, почекали трохи, коли вона прибула. Мене погрузили до машини і вже передали до медиків. Почали доставати там осколки, намагалися спасти ноги. Поранення отримав 20 грудня, а 30-го, 31-го провели мені операцію. Я не знав, що мені робити. Я думаю, як я далі буду жити. Добре, що от дружина, родичі теж злякалися, але потім сказали: "Нічого страшного, головне, ти живий. Все буде, будемо і ходити, будемо і гуляти". І це мені дало поштовх якийсь там працювати над собою далі. Завдання на ближчий час стати на ноги і ходити. Я хочу повернутися знову чи до бригади своєї. Так, я, може, не зможу піти там на ноль з хлопцями там у стрілковий бій, а щось таке маленьке я зможу ще зробити. Моє завдання на ближчий час стати на ноги і ходити. Це моє завдання зараз номер один. Я над цим працюю.